Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії, знаходжусь у магазині Carrefour. Вирішила вам познімати, які тут ціни, щоб ви приблизно знали, ну, як орієнтуватися, якщо ви захочете там якийсь час пожити в Анталії, а можливо назавжди переїхати сюди. В принципі, ціни по всій Туреччині, я думаю, однакові. Такі сендвічі 53-44 ліри. Ну, це дофіга, якщо чесно. Мені здається, <laughs> легше піти в кафе сісти і ще взяти якийсь тост. Хоча, я вже не знаю. Сьогодні ми брали сочевичний супчик в кафе 40 лір, але він смачний. Тому що я перед цим брала в одному кафе 20 лір. Ну, це вода. Ну, просто за 20 лір сочевичний супчик – вода. За 40 це вже суп як суп нормальний. Смачний. Так, я не можу зрозуміти, по чому яйця 31,90. Скільки? 6 яєць. Ну, щось це загнали люди. Я беру звичайні, знаєте, 30 яєць. Все. Хоча я давно вже не брала. Так, м'ясо 103, 130, 120, 60. І це ви ж розумієте, це не за кілограм. Кілограм 853 ліри. Мені дуже подобається цей магазин, тому що ви зразу можете побачити ціну за кілограм. А тут 530 лір за кілограм. Тобто, якщо ви бачите, то ну, 79, в принципі, Юля, не так дорого. Ні. Але коли ви дивитесь за кілограм, 800 лір. <clears throat> Ви такі, та не треба. Ми тако якось купимо сири і посмажимо. 13 лір, але кілограм 278 виходить. Я завжди так себе спиняю, знаєте, тому що ну, дуже швидко гроші йдуть. 292 ліри. Отака ковбаска за кілограм, а на базарі, мені здається, 150. Ми недавно знімали. Юля в одне вухо влетіло, в друге вилетіло, Юля забула. Ач бітир. 19, недорого, да? Але кілограм 328 лір. Бачите, бірім фіяти. Це за кілограм. Ну, ось таке варення тут по 92 ліри за кілограм 250. Це просто варення, люди милі. Просто варення. Мерсіні речілі. З Мерсіна чи що? Ну, з різних, коротше, фруктів, з персиків, абрикосів. З абрикосів. Так, взимку також продається морозиво. Я його не купила лише тому, що воно дороге. А так, 14 лір. Тут 11 оці штибзики маленькі. Ой, це все, це все. Мараші. Мені подобається магнум. Я зараз покажу, який мені подобається.
Ось Магнум. Це дуже смачно. До речі, в Ізраїлі воно теж є. Магнум. Я думала, що це турецька фірма. Мені написали, яка це фірма. Оце смачне. Бадем. Там не так відчувається той бадем, але... Юля, заспокойся. Я так розумію, моє морозиво коштує 55 лір. Якщо я не помиляюсь. Оце. Оце. А було 20 з лишнім. Да. Тарам. А десь мої купували, теж дуже смачне ми куштували. Я не бачу того морозива. Ой, мамочка, це таке колись на палички у нас було. Угу. І таке колись було. Ціни не видно чомусь, подивіться. Це ж колись таке в Радянському Союзі було. Гарні спогади. Ну, тому що як я була дитиною, знаєте, як коли ти дитина, взагалі ніяких проблем немає, тобі все подобається. Нічого, що в черзі мали постояти за тим морозивом півдня. Зате куштували, яка смакота була. Це в нас тут йогурти. Starbucks почав ось так продавати, і капучино, і латте по 46,70. Ну, воно ніколи дешево не було. Мені подобається шоколадне молоко. Я не кажу цієї фірми, взагалі просто подобається. Я не куштувала цієї фірми. Вам видно ціни. Молоко 31,95. Оця фірма Айрану також смачна. Я дуже люблю айран. Я дуже люблю айран. Хоча мені не можна, тому що від нього худнуть. Але це <laughs> смітом просто. Оця смачна фірма. Та вони всі смачні, мені здається. Люди милі, ви подивіться, хтось надгриз. Я не можу. Ну це просто. Ти дуже голодний був. Такі віночки, ну вони дуже дорогі. Я не знаю, скільки тут. Я просто запитувала і в магазині, і на ярмарці, не дешеві. Так, пішли в ліс, назбирали шишок і зробили собі такі віночки. До речі, Юля, це і тебе стосується. Ти все в вазон один поставила, а можна зробити віночок. Угу. Молоко. Любе, рябе, голубе. Я купувала. Тому що те, що дороге, це ще не значить, що смачне. Буває, такої хімії віддає. Може, це? Слухайте, уявляєте, 100 років я в Бімі зараз купую молоко, тому що, ну, в Мігросі дороге, подивіться. Ну, це салеп. Салеп – це взагалі напій п'ють взимку. Він зігрівачий. Трішки схожий на кисіль. Не знаю, мені особисто кориця зверху посипається обов'язково. Ні, ну, мені особисто не дуже подобається. Я, знаєте, з садочка кисіль не дуже полюбляю. Але я вважаю, що якщо ви ні разу не куштували і ви взимку будете у Туреччині, зайдіть в кафе, спробуйте, а можливо, вам сподобається. Профітрольчики можна самим зробити. Триліче, уявляєте, самим можна зробити? Триліче – це просто. Це такі, воно таке легке-легке і дуже смачне.
Все, це все для тортиків. А какао? Давайте подивимося, по чому какао. Його немає. Слухайте, Мехмет Ефенди 23,50. Я ще зараз впала трішечки. Такі ціни. Дякую всім, хто мені дарує каву. Тому що, ну, це... Ну, ось бачите, керефорське кава 16,50 коштує. Скільки? 100 грам. Так. А тут Мехмет Ефенди 100 грам, 23,50. Звичайно, всі будуть купувати Керефор. Юля, воно не смачне. Я вас прошу. Ну, мені смачне. Я ще не куштувала Керефор, але Мігрос також свою продає каву, якщо я не помиляюсь. От, теж дешевше він. Кожен магазин намагається свою продукцію розкрутити, знаєте, тому продає дешевше. Тому дивіться, також є кава Керефор ось така за 30 лір, 51 ліру, 117, 54, 72. Яка різниця? Мені здається, ось це 72. Там більше аромат і якийсь м'який він. Коротше, зрозуміло. Тут 36. Тобто, ну, настільки різниця, можливо, в грамах. Звичайно, у фірмі 124. Коротше, це вже... Ні, це також кава. Величезний вибір кави. Тут з якимось додаванням кремів 62, бразильські. Багато. А це, напевно, в сироп доливати. Ой, я не можу з них. Я, знаєте, я полюбляю каву з цукерочкою. Все. Якщо вона є, то добре. Нема, ну, теж добре. Дякую за каву. Це що, нішаста? Це крохмал. Кечібуїну з ону, а це борошно з ріжкового дерева. Не знаю, це треба так заморочуватися. 41 за кілограм 230 лір. <clears throat> Да. Нормальне борошно. Ви знаєте, що у Туреччині два види борошна. Ну, я маю на увазі основних, я не кажу ріжкове, <laughs> да, борошно, я кажу те, що використовується чисто для хліба, да, і те, що для бореків, для тістечок, для паст. От ви не сплутайте, не візьміть те, що для хліба, собі на торт, тому що воно, ну, не вийде так, як воно має бути. Має, знаєте, підсказка яка? Ось, паклавик береклік. Тобто можна для тісточок брати. А СМР, мені здається, це вже лише для хліба. Там зазвичай воно пише якісь рецепти чи просто що для пасти. Не переплутаєте. Органічно 26,90, цукор 24,50, коротше, кілограм. А, це за кілограм якраз таки.
А, це, напевно, такі окремі, ви просто змащуєте кремом і смакота виходить. Чаїв теж дуже багато. Ну, цей непоганий, хвалять. 20 лір, бачите, ось тут. Дуадан. Ліптон. Ну, Ліптон, всі знають, 21 також. 37, це щось новеньке, Ліптон зробив. А де чиї це? Шалфей. І ось такі. Да. Я вам чесно скажу, у мене в пакетиках чай, в мене нема чайника. Нема часу його робити, він має бути завжди теплий, це багато електрики йде. І, чесно, нема часу. Ще на каву у мене є час, на чай взагалі нема. Але в кафе, в будь-якому випадку, коли закінчується їжа, має бути чай. І в багатьох кафе він безкоштовний. Ну, тобто подарунок від ресторану. Але в деяких вже став платний, тому що, ну, економіка така, знаєте. Кока-кола 15 лір. Якщо я не помиляюсь, то це все-таки чіпси. 54 ліри одна упаковочка. Васабі. Але це теж чіпси. Чому тут васабі пише? Можливо, що з васабі можна їсти. З васабі треба їсти суші, розумієте, а не чіпси. Ой, я суші захотіла. Зараз запитаєте, Юля, що десь є дуже смачні суші в Анталії. В Анталії є суші в старому місті, недалеко від нашої церкви. Але я не скажу, що вони там дуже смачні. Смачні суші були в Китаї. Дуже дешеві такі забігалівці. Які там суші були. Просто в них якийсь такий там був майонез чи що це. А в дорогому ресторані ми пішли просто один рис. Я плювалася. Думаю, що це таке? Заплатили в 2 чи в 3 рази більше, а таке. Тому да. Тут суші я ще смачних не бачила. Бачите, тут також 25% знижка, якщо у вас є карточка Carrefour. Цього в кожному магазині дуже багато, тому що завжди має бути щось солоденьке. Тут дуже часто ходять у гості один до одного без попередження. На порозі подзвонили, все. І тому господині завжди готові, в них завжди чисто. В зал навіть деколи діти не мають права заходити, для того, щоб там було завжди чисто. І коли ви приходите, щось буде до чаю. Кіндер 40 лір. Серйозно? В смислі? Тут так, мені здається, 2, навіть 3 не влізе. 40 лір.
Шоколадки. Еті. Непогана фірма. Ну, Nestle, ясне діло, що непогана фірма. Мілка, не потрібно рекламувати. Дамак. Бачите, теж викупили Nestle. Також смачний шоколад. Ülker смачний шоколад. Ну, мені більше, звичайно, подобається німецький, але цей теж непоганий. Я купую в Бімі. Тут нема такого. Годіва, це все. Розумієте, це все. Це бомба, а не шоколад. Я навіть не можу пояснити, наскільки він смачний. До речі, цих я не їла, я оцю їла Годіву. Мене вгощали, пригощали, Юля, правильно буде сказати. Оце з м'ятою, хто полюбляє, також смачне. Юля, всі шоколадки смачні. Угу. До чаю, до кави. Дякую вам за ваші вподобайлики, підписки, коментарі. І всім бажаю гарних свят і перемогу Україні. Слава Україні! І слава нашим героям!